Наші хлопці, і це. Ох, стидно, стидно, що ми граємо в Єврокубках з такою паршивою грою. Ось. Всі мене не задовільнили гравці, нема навіть кого похвалити. Лише до двох гравців я можу поставити такий деякий нейтралітет щодо матчу, бо Лєднєв і Філіппо приєднались тільки-тільки за пару годин, грубо кажучи, до матчу. Славія просто показала такий класичний бійцівський футбол, грубо кажучи. Вони високо зустрічали і просто перебігали український клуб. Ось. Тому чекаємо виліт у виконанні СК-ДНІПРО-1. Це дуже тяжко відіграти 0-3, та й ще й, ну, проти Славії це майже Unreal. Чекаємо матч Ліги конференції, четвертий раунд. І це буде або Лех, або Спартак. Не московський, а словенський Спартак. Побачимо.